Я вам розкажу про одного геніального маркетолога. Я колись йшов, це була, мені здається, Голландія. У нас є інвестиція в Голландії. Я йшов, <clears throat> зайшов, мені треба було, там м'ясна лавка. М'ясна лавка. І я побачив, що зайшов чувак з собакою, і йому продавець каже: "Можна я пригощу вашу собаку?" Той каже: "Ну да". Той взяв трішки м'ясного фарша і каже: "Ви самі дасте чи я?" Каже: "Ну я дам". Дав йому такий катиш фарша і пригостив собаку. І пішов. А я потім питаю: "Чому ви це зробили?" Він каже: "А я не знаю. Це я коли влаштувався на роботу 8 років тому, мені власник магазину сказав: дивись, у нас найкращий маркетинговий хід такий, ми даємо шматочок фарша всім собакам і пів сосиски всім дітям. Як результат, всі діти і всі собаки тягнуть своїх власників до нас в магазин. Да? Тому просте питання: де ваш фарш? Да? Що ви дали тим, хто пробіг? Да? Бо ті, хто біжуть марафони, ну, їм медальки дають. Да? Тобто вони потім там свій якийсь там, не знаю, гармін друкують. От я пробіг, я подолав там і так далі, і так далі. Да? Не всі вони розуміють, що це цікаво тільки їм, да? Але важливо, ну, от якась мотивація. От вам треба копатися в мотивації людей. Да? Що їх мотивує, що їх зупиняє. І от шукати, де дирка, і як ви її можете зшити, стягнути або законектити. Ну, я би так робив.